Місто готується до Дня Незалежності України. У рамках цієї підготовки проводиться чимало відновлюваних та реконструкційних робіт. До традиційних заходів увійшла й щорічна акція з благоустрою. Цими вихідними в усіх районах Кривого Рогу відбувся всеукраїнський суботник. У роботах із впорядкування прилеглих територій взяли участь тисячі мешканців міста, працівників різноманітних підприємств та організацій, представники органів місцевого самоврядування. Приєдналися до суботнику і більше ста держслужбовців Саксаганського райвиконкому.
Незабаром у нас в державі буде відзначатися два таких величних свята – День Державного прапору України та День Незалежності України. І з цього приводу ми повинні всі навести порядок в своїй державі, в своєму куточку, в своїй маленькій батьківщині. Кожен біля свого будинку, біля своєї роботи повинен навести лад, щоб наше місто було чистим, гарним, щоб хотілося тут жити і хотілося гостям приїжджати сюди <laughs> і проводити гарно час.
Мы хотим убрать свой родной город, чтобы везде была чистота, уют, красота. Э, Очень рады, что наш город занимает второе место по Украине по благоустройству. И поэтому мы хотим, чтобы и так дальше было. Но пускай все люди, которые проживают в нашем городе, тоже э, к нам примкнут к этой акции.
Робота з організації та проведення суботнику в Саксаганському районі тривала протягом усього тижня. За словами голови Саксаганської районної у місті ради Валерія Беззубченка, чималу допомогу з підготовки до Дня благоустрою, прибирання і впорядкування надали комунальні служби району. Зокрема, це виділення техніки та інвентарю. Чималу роль у проведенні суботнику відіграв людський фактор.
Порядка девяти тысяч э, сотрудников в разные отрасли, отдела образования, предприятия района участвуют в этом, э, конечно же, мероприятии. Порядка двадцати единиц техники. Люди в основном, э, у нас это все распланировано, люди работают на закрепленных участках, работают на прилегающих территориях к предприятиям, работают по красной линии. В основном делаем удар на покос, конечно, карантинных бурьянов, конечно же, на вывоз негабаритного мусора, потому что действительно это проблемы сегодня, техника где-то немножко не хватает, очень большой, большое скопление, но мы прилагаем максимум усилий, чтобы, конечно же, почистить в эти дни, предпраздничные дни Саксаганский район.
Участь у прибиранні скверу чорнобильців та прилеглої території райвиконкому взяли майже шістдесят працівників територіального центру Саксаганського району. Працювали з непідробним ентузіазмом, а особливу увагу звертали на виховання шанобливого ставлення до міста й землі, на якій живемо.
Для меня это в первую очередь э, забота о нашем городе, э, благоустройство нашего города. Мне хочется, чтобы наш город был красивый, всегда чистый, убранный, м, в общем, гордостью нашей страны.
Ми вийшли по, по, по собственному бажанню. Вийшли. Хочемо, щоб наше місто було чисте. І ще хочу звернутися до всіх жителів нашого міста. Дуже прошу.
Кожен, кожен день оглядайтесь на нього. Ну, не кидайте ні бумажок, не кидайте цукерок, е, е, бумажок із цукерок. Щоб ми наше місто кохали, щоб ми його прибирали, щоб воно було чисте. Воно і так з кожним днем чистіше, добріше, краще робиться. І ми з вами повинні допомагати йому в цьому.
На думку багатьох учасників суботнику, подібні заходи з благоустрою нашого міста потрібно сприймати не як необхідність, а свято. Адже чим більше людей зробить свій посильний внесок у впорядкування навколишніх територій, більш свідомим та бережливим буде їх ставлення до порядку і чистоти. Загалом, за підсумком цього року, впорядковано близько вісімнадцяти тисяч гектарів територій парків, скверів, алей та прибудинкової місцевості. Участь у суботниках взяли понад чотириста п'ятдесят тисяч чоловік. А загальна сума коштів, виділених на заходи з благоустрою, склала майже дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень.